Як щодо того, щоб на мене трохи попрацювати. Щоб там не знаходилося в цих лабораторіях, воно зацікавить гріх. Ну, я не знаю, як тут їздити. Мені здається, я тупо плюну та буду. Ти чого це мудень у радіації сидиш? Пішли на заставу обов'язку. Вони хлопці надійні, там безпечно. А воно ще диви, ну ще нормально так. Ну це ми вже десь половину пройшли. І ще половина нас чекає. Я надіюсь, нагорода якась нормальна буде за це все. Хоча б патрончики, бо в мене з патронами біда капець. До калаша б я, бо це, ну, взагалі не проти. Все, чи ще щось. Задовбав уже, як ви мене закумарив оцей козел. Іди вже. Тачанку собі уграв, уже далі нікуди. У мене ще два ремкомплекта, але один зараз вилітає вже. Ще пісюлька і бабахне вже ця машина, блін. Блін, краще б катсценою зробили, чесне слово. Бо це, ну я не знаю. Через півкарти оце тупо з ним тиняться. А може й не треба було тиняться, може б він вже сам пішов собі, дійшов, да і все. Ні, ну там, де він взяв свій схорон, то там 100% треба було з ним поговорити, щоб там скрипт той спрацював, і він пішов, взяв цю зброю. Тому в будь-якому випадку, схоже, його супроводжувати доведеться. Ну, та ще й до застави зараз дійде, і ще з ним треба буде 100% поговорити, що типу, все, дякую, на тобі нагорода, щоб завдання виконалося. Воно ось чувака загасять. <laughs> Що? Капець, да ну ви прикалуєтесь, та ну ні. Ну я зберігся, типу, окей, не з самого-самого початку хоча б, але я зберігся, блін, фізна де. Знов зараз ледве буду котитися. Ну це капець, це не завдання, це каторга, серйозно. Треба, я так гадаю, наперед просто зараз з нього поїхати, відразу тих кабанів розвалить. Бо це жесть, блін. Ну, let's go. Ну, одна обойма на одного кабана. Тому я щось трішечки сумніваюся, що в мене щось вийде. Все. А він не здох там по дорозі? А він чекає тепер мене. Капець, він просто мене чекав тут. Ну окей, хоча б так, хоча б не вліз знову кудись. Я це просто не знаю. Оце відрізання мутантів, ну, джуджуни, оці всякі руки, копитка. Ну, воно так фігню коштує, типу, я не знаю, чи є сенс цим займатися. Ну, можливо, якийсь не який є, то я вже так, типу, хай вже, ну, лишні бабки точно не будуть, то я вже понарізаю, і щоб воно не, щоб воно мене магою сильно не завантажувало, то я, мабуть, в багажник позакидую, да і все. Але я вже задумуюся прям дуже сильно, щоб купувати якусь нормальну машину. Бо це <laughs> Запорожець, звісно, прикольний, але, ну, на гору він ледве заїжджає, коротше, він такий якийсь прям краще, ніж пішкодрала, по-любому, але мені якось не вистачає швидкості і не вистачає цієї прохідності трішки.
Я до чого? Це щось неймовірне просто. Ну то що? Ну що скажеш? Все, тут залишуся, не можу більше. Треба відпочити. Як відновлюся, піду в бар і так. Дякую тобі величезне. Ось, тримай, більше в мене нічого немає. На чорний день залишав у схроні. Він досить рідкісний, тож бережи його. Я спробую зв'язатися з братухою, але якщо побачиш його, передай, що зі мною все гаразд. Я вийду з тобою на зв'язок, коли дізнаюся що-небудь про того хлопця, що кинув мене. Але якщо не дізнаюся, не буду тебе турбувати. Добре, бувай. Поганка. Ну, на продаж так, прикольно, але радіація знову капець, задовбало. Ну все радіації просто, воно не прикольне. А що ти? Ну і в мене велика ось тепер проблемка. У мене на АК у мене всього півтори <laughs> обойми. І за цими півтора обоймами мені треба якось, схоже, їхати ще розбиратися в шахті і з пораненим сталкером цим якось також розгрібатися. Не знаю, не знаю. Я гадаю, давайте вже. <laughs> Я не знаю. Я просто надіюсь, що я не пожалію, що я зараз попруся, не закупившись. Ну а просто закупатися треба газюрить знову таки. Хоча що тут газюрити? Ось бар недалеко. То я ж можу в бар зараз поїхати, да і все. І купити собі вже патрони. Та давайте краще, ну його сраку, бо локація доволі таки велика. Зараз поки туди поїду, потім обісруся і потім <laughs> назад буду їхати. Коротше, ні. Я вже все-таки так якось поїду, закуплюся і потім повернемось. Тут, до речі, ось пукалки пацани позоставляли, якраз мені патрони заодно, трішки підлутаємося, так скажімо. І ось ружо. Тоз нормальний, але щось поламаний в сраку. Просто мені не сильно подобався обріз, бо в нього дальність враження, ну, типу, прям сміхотворна. А тоз, в принципі, валина нормальна. Ну, зараз подивимося, скільки воно буде коштувати ремонт, там, на мутантів або ще щось типу того, то я думаю, вже візьмемо. Бо щось у нас з патронами реально біда. Я думав, вже там і калаша чисто одного вистачить, але вже беруть мене сумніви на рахунок цього. Я тут уперше, можеш трохи розповісти про це місце? До аварії 1986 року тут була промислова зона. Тепер, як бачиш, від неї залишилися тільки руїни. Біля ангару в підвалі знайдеш бар, там збираються сталкери з усієї зони. Місцевий торговець працює барменом, утримує, так би мовити, приміщення. Сходи туди, якщо хочеш поторгувати, поспілкуватися або цікаве завдання отримати. Ще й новини останні дізнаєшся. Ще є арена, де можна битися з мутантами, грошей заробити. Недалеко від арени знаходиться база угрупування обов'язок. Якщо хочеш спробувати вступити до них, то тобі прямо туди. Там розкажуть, до кого звернутися. Уся ця територія перебуває під захистом обов'язку, тому поводься акуратно, зброєю не розмахуй. А якщо стрілятимеш, наш патруль тебе вмить заспокоїть. Ти сказав, тут є арена, можеш підказати, де вона? Як вийдеш з ангара з пробитим дахом, одразу йдеш до неї. Я тобі позначу на карті. Дякую за інформацію. А, він казав відмітить мені на карті. А, ось арена, бар і база угрупування. Так чуєш, на базі угрупування якраз можливо ж можна типу дізнатися нові завдання якісь.
Здоров. Чого тобі, сталкер?
Капець, він відмічений як, типу, механік, але він ніфіга щось не механірує. Я думав, у нього щось може підлатати собі. А тут взагалі є, типу, підлатальщики? Бо щось, походу, ні. Я оце думаю, блін, на арену аби збігать, повалиться, ну, заробить грошенят. Просто я чомусь думав, що арени тут нема, а де вона? І до кого звертатися за цим. А, оце ось арена. Тю. Двері замкнені, а до кого мені йти, щоб поштрелять? О, пацан. А, ось сьо, походу, да? Я правий? Вітаю в штаб-квартирі арени. Ти ж тут уперше. Гадаю, тобі буде цікаво дізнатися, що ця будівля не завжди закрита для відвідувачів. Хіба що тільки для новачків. Хочеш дізнатися детальніше, звертайся до мене. У мене є кілька питань. Добре, я слухаю. Що це за місце? Арена — це те місце, де кожен сталкер може перевірити свою майстерність на дуелі з мутантами. А якщо цією майстерністю заслужити собі визнання, можна підняти солідні гроші. Азарт знайомий будь-якому сталкеру. Півроку тому ми з другом зачищали лігво кровососів. Останнього з них ми загнали в будинок. Усі виходи було перекрито. Ми засіли і стали чекати, і тут мій приятель мені й каже: посперечаємося, я його за 2 хвилинки завалю. Так він пішов у цей будинок і прикінчив його. Ось так ідея і зародилася. Ми домовилися з обов'язком, взяли цей ангар і зробили з нього арену. Такий ось бізнес у зоні. А де ви берете живих мутантів? У нас на цей рахунок із обов'язком угода. Раніше вони під час зачисток убивали всіх, а я запропонував гроші в обмін на слабких та поранених мутантів. Відтоді у нас майже необмежене постачання живих мутантів. З трупів цієї звірини я ще й набиваю його пудала на продаж. Зараз це дуже прибутково. Ти сам звідки? Звідки я? Зараз я й сам не скажу, але згодом дізнався про це чудове містечко і зрозумів, що тут можна купу грошей заробити. Більше питань нема. Які правила? Доволі прості правила, я їх сам вигадав. Ми саджаємо мутанта в клітку, а ти платиш гроші і обираєш, за скільки ти цього звіра завалиш. Якщо тобі пощастить, виграш твій. Якщо ні, я залишаю гроші собі. Ну а якщо ти загинеш, а таке тут відбувається постійно, обіцяю поховати тебе з усіма почестями. Що менше час обираєш, то вище виграш. Ще, до речі, можеш отримати й додаткову перевагу, якщо станеш номером один. Що за перевага? Вільний прохід через арену в денний час. У нас там серйозна охорона від дурнів і тугодумів, а герой арени під це визначення явно не потрапляє. Так, ну що, давайте спробуємо. Я хочу битися, що в тебе за звір зараз? Є дві собаки, потворні, великі та злі. Я спробую, випускай цих цуциків. Тепер давай гроші за участь, 1000 гривень. Ось твоя 1000. Добре, є ще один момент. Потрібно зробити ставку на те, за який час ти зб'єш монстра. Якщо вдасться, ти виграв. Якщо ні, програв. Чим менший час вибереш, тим більше навариш. 20 секунд, приз подвоюється. Ставка прийнята. У тебе 20 секунд. Ласкаво просимо на арену. А, все? Оце отак прям? А і типу своєю зброєю чи що? Увага, новий бій на арені, в лівому кутку злі, облізлі та смердючі, сліпі пси, а у правому кутку сталкер. Звідки й куди шлях тримає, невідомо, але люди звуть його міченим. Ну це звичайні песики. Я думаю, я їх швидко завалю.
А, капець, мені треба було ще на пояс, типу. А де другий? Капець, ні, завжди. Капець, мене непомітно <laughs> стибзали всю зброю і треба було на пояс повісити. Я не зробив цього. Так би встиг. Та капець, блін, цей пем в натурі горохом стріля наче. Коротше, таке щось фіг зна що. Песики на мене не нападають, вони тікають від мене. Щось як, ну, трішечки бредятина. Скільки пуль треба оцій собаці в диню завалить? Це вообще жесть. Це якийсь бред. Амен, я виграв! Це щось неймовірне. Коротше, таке щось арена говно. Ну просто гроші не сильно великі. Ну, це хоча песики. Молодець, ось твоя нагорода. Хочеш ще бою за гроші, приходь. Але, типу, воно тут арена не прям постійно, а так, типу, там інколи. Фух, все, коротше, йдемо до бармена. Я манав такі арени. Поганку я цю також ось продаю, сраку. На патрони треба мені купити і немало, гадаю. Коротше, торгуємося. Я оце що думаю, я можу... А, да. Я не тільки автомобіль можу цим ремкомплектом, а ще можу цю зброю. Ну ось, 20% полагодити. Так полагодити буде 100% потім стан, чи таке, типа не дуже. А, він, схоже, угрітий, типу, далі нікуди, я не можу його вже, все, капець. Чи типу запчастини треба. Да, предмет занадто поганому стані. Ще один ремкомплект, мабуть, візьму, ще пару каністр. Коротше, і все, закупилися патронами цими. Не сильно прям капець багато вау. Чи може ще бронебійні купити, щоб уже точно нормально було. Мабуть, ще куплю і бронебійні. І все. Тепер газуємо далі по завданням тим. Я до сих пір без костюма лажу. Я не знаю, як я ще Виживаю нормально. Просто, блін, купувати не хочеться. Може там за якесь завдання, або десь, може, знайду. Щоб я даремно просто гроші не профукував. І ще в журналі я знайшов частини з території агропрому, секретні документи. А чи я їх раніше не бачив? Ціле зведення паперів, у яких висвітлено діяльність співробітників НДІ з періоду 1999 по 2006 роки. Безліч графіків, записів, листів, обчислень. І все зводиться до одного. Цей НДІ спеціалізувався на кількох галузях біології, таких як селекція рослин, виведення нових форм життя, прогресивна мутація тощо. Серед іншого миготять смутно знайомі імена та прізвища. А, ну це, типу, мені здається, короткий опис у цієї звіту слідчої групи, можливо. А оце, схоже, технік. Цікавий сьогодні день, мічений. Досталь свіжого пива, засохлої крові та блювотини по кутах. Обличчя нові, а дурники місцеві туди-сюди скачуть, так і напрошуються. А ти людей недолюблюєш, я так зрозумів? Та ні, що ти? Але коли хтось починає запитання тобі ставити або проханнями докучати, в голову приходять не найздоровіші думки. Гаразд, давай перейдемо прямо до справи. Ти ж не просто так сюди прийшов, вірно? Привіт, це ти тут займаєшся ремонтом і поліпшенням спорядження? Так, я місцевий технік. Для гостей обов'язку я тільки в частині ремонту. Чужим робити поліпшення не належить, такі правила. Ну і на цьому спасибі. Ну цьому хоча б не треба вже ці <laughs> інструменти. Що я сюди поперся, і таке різке зміна кадру, тому що я забув антиради. Я по дорозі їхав, я там нахапався вже 300 разів тієї радіації, і в мене там зосталася одна ось оця препарат, який я можу, в принципі, запхати собі в пукан. Капець, вони такі дорогі тут щось, 400 гривень за один препарат, тупо. Я боюся, що я скоро без труханів так зостануся. Ну, в мене зараз 2000, хоча в мене вже, ну, там, тисяч 9 начебто було щось таке. Купив патрони, купив антиради, та й все. Це, до речі, якийсь цікавенький аномалія. Цікавенький аномалія, і тут, можливо, якісь є артефакти, але я дуже сильно сумніваюся. І один я знайшов. Оце, до речі, мене радує. Зараз я ще навіть не гляну, що я знайшов там. А, воно диви, там ящик. А якщо там ящик, то може там якийсь ніштяк є класний. Але туди ще якось треба нормально задертися. Нема нічого? Серйозно? Чи це може по завданню щось там якесь щось буде? Коротше, даремно я сюди приперся. Думав, щось нормальне, але ніфіга. Ось, о, пісюлька зосталася, це жесть якась, я не знаю. Ну, це локація, це прокляття. Серйозно. Я просто фігею. Полагодити транспорт, бо він уже в мене скоро жопа їм буде. Ще треба заправити. Все, більш-менш. Бо нам тут фігня зосталася доїхати, я вже хочу, щоб ми нормально хоча б доїхали, але тут наставили як, ну, як треба, коротше. Аномалій море. Фіг знає, як його тут проїжджати нормально.
Де, ну це жопа яка. Диви, гамно. Чувак, я тут помираю. Ну, стойка в нього не дуже мені подобається. Тому я наготовлю, будь ласочка, валину. А, так тобі жопа, хлопче.
Хочеш розмовляти? Ховай зброю.
А. Сталкера, швидше. Моєму другові терміново потрібна допомога. Він тут, на території комплексу у шахті. Ну, чого ти чекаєш? Йому ж там кранти зараз настане. Я то протягну як-небудь, просто друга врятуй, швидше. Гаразд, не переживай, я швидко. На території комплексу у шахті? Ну, комплекс оце схоже. Мабуть, через усюди, мабуть, отуди якось в шахту треба. Чи це окремо? Я не вдупляю завжди. Ось, коротше, комплекс наш. Мабуть, треба на сам комплекс їхати, і там, мабуть, вхід. На території комплексу, мабуть, вхід в підземелля. Бо я думав відразу на мітку просто їхати. Ну, сюди ж нам, ні? Ну, що радує, на території наче нікого немає, там з мутантів чи щось таке. Але пукалку треба тримати все одно на поготові. А, оно вхід в шахту, оно. Да, я піджену просто бібіку на всяк випадок. І заряджу, мабуть, ще он батарейку, бо в мене вже щось фінарик такий. Мені, ну, в шахту треба фінарик. Бля, я до сих пір не можу повірити, що я якось дістався сюди. <laughs> На автомобілі сюди, ну це капець. Ну, а по-іншому взагалі ніяк, пішком не. Пішком тут, ну, з ума зійти можна. Тут на автомобілі треба, типу, бо велика локація, але тут, блін, скільки цих аномалій, я не знаю. Як тут по-нормальному можна. Чи може отак, ну, зразу на бібіки туди в шахту заїхати? Як вагонетка, типу. Інинин. Та не, я застряв, все, капець. Але тут, схоже, контролер якийсь, бо у нас тут всі випромінювання є. Ну і звички не найприємніші. Блін, погано бачу. А, завжди. Документи я знайшов. Ну, мабуть, треба спускатись сюди, гадаю. А ось якісь двері завалені, чи ні? І треба другана знайти якогось. А де цей друган? Ну, я вибачаюся, але я не бачу нічого. Не друга, не нікого. А, так мені щас все, капець буде. Ні, завжди. Я, мабуть, зараз, якщо можна, піду відпочину, бо мені я зараз псі випромінювання мене з'їсть. А мене не пуска до виходу. Оно, головоломку якусь треба, чи що? Чи може документи прочитати і там якось ясно буде? Ну, кошториси оце знайшов. Пристойна копиця паперів, кошториси і план будівництва науково-геологічного комплексу ІС-12. Ймовірно, бандити залишили все це на розпалювання. Ну, типу, прикольно, але що мені це дає?
Що тут робить, алло? Просто я думав, якийсь, може, є контролер, тут його треба завалить. Потрібно знайти спосіб вибратися звідси. Ну, логічно. А ось ця куртка якась і патрони. Ну ок, в мене куртка є, клас. Бандюганська. Але це мені ніяк не допомагає. Десь півгодинки по тому у мене терпіння закінчилося, я вирішив, що треба йти в інтернети. І, звісно, трішечки бредятіна вийшла, тому що я вже розбивав ці ящики і нічого не знаходив. А воно просто, ну, за розбитими ящиками, за уламками їхніми може він бути. І ми знаходимо, коротше, компас, і за допомогою цього компаса ми, типу, можемо проходити. Тому отак, наче не дуже й важко, але все одно. Отримано очкок. Новичкок. А.